Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 67 квадратних метра на ділянці площею 18 соток в селі Юнашків.
Юнашків – село Бурштинської міської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Населення становить 1006 осіб.
Відстань до міста Бурштин – 10 кілометрів, до міста Рогатин – 15 кілометрів, до міста Івано-Франківськ – 50 кілометрів.
Господарський будинок цегляний. Має площу 67 квадратних метрів. Дах бляха оцинковка. Будинок має три кімнати: кухню, санвузол, коридор. На підлозі паркет та кахіль. Стіни свіжо пофарбовані. Опалення комбіноване. Котел, газ, дрова. Також є кахельна піч. Всі меблі залишаються. Є швидкісний інтернет.
На подвір'ї літня кухня площею 17 метрів квадратних, гараж площею 24 метри квадратних, вбиральня площею 2 метри квадратних, піднавіс площею 87 квадратних метра, город 16 соток. Будинок готовий до заселення. В селі є школа, стадіон, магазини, фельдшерський пункт.
Ціна 25 тисяч доларів, договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім мирного неба над головою!